Всім привіт! Ото йшла по справах, не могла не показати. Дивіться, яка краса, що це за квіти? Десь я вже щось таке бачила, можливо, хтось підкаже. Дивіться, є такі, є трішки рожеві, такі, е, і є білі. Дивіться, які класні. І там, ой, яка краса, і мурашка, мурашечка. Так, е, і це ніби кущі такі великі. Ну, не дерева, кущі, напевно, так? Підкажіть, хто знає, дуже класно. І в майбутньому, напевно, хотіла б щось таке в себе вдома, десь біля. А оце роблю огляд на футболку. Футболка стара, футболка була біла, не повірите, була біла. Видно навіть е, при такому поганому освітленні, що вона геть не біла, вона чорна, вона досить сильно е, з плямами, особливо спереду. Я вже, в принципі, не надіюсь, що я її відперу, але все-таки беру, беру відбілювач такий білий. Якщо піде спереду принт, нехай іде. Тут треба буде замочити. Замочую до шістдесяти хвилин, можливо, навіть довше. Час від часу буду перемішувати. І вже покажу вам результат, чи варто, чи не варто. Це є парус, кисневий відбілювач, п'ятно, п'ятно, плямовивідник. Так, дивіться, насипаю, в принципі, так на око, там пише скільки грам, скільки грам. Я так не роблю, я насипаю на око, дивлюся, як воно трішечки е, потру, звичайно, і будемо дивитися, чи взагалі воно вартує. Купляла оцей парус для кольорового і для білого в копійці. Там досить таки непогані ціни були, оскільки вже назбиралось одягу з плямами. І то з такими плямами, що ви розуміли, що або викидати, ну, або так носити. Так носити не є добре навіть вдома, ну, знаєте, трішки вже якби сам себе не поважаєш. І оце зайшла знову, дивіться, видно, що вода темна, потемніла, ще трішки переколотаю. Видно, видно, що воно ніби краще, але в мокрому вигляді, звісно, так не скажеш, бо ну, незрозуміло. Можна точно буде сказати уже після того, як сама футболочка висохне. Поки що я так, після кожного разу мої руки, воно відбілювач і дуже сильно збирає шкіру рук. Ну, тому бажано все-таки краще, якщо є варіант, то, звичайно, в рукавичках, так? І оце, в принципі, зараз буду я витягати, ще передивляюсь. Все одно я не бачу, от бачите, вроді би трошки ще пляма є, потру, щоб По максимуму, що можна. Плям дійсно багато. Ну, до білого взагалі дуже ніби беруться плями. Якщо ти ходиш в чорному, то варіант забруднитися <laughs> набагато, набагато менший, аніж в білому. Чомусь так є, такий закон подлості, чи як правильно сказати. Дивіться, яка чорна вода, дійсно чорна. Тому все-таки маю надію, що воно відбілило. І зараз швидесенько кладу на звичайний режим швидкої, швидкого прання в пральну машинку на тридцять градусів. Нічого такого, просто щоб пере, якби перекалатало і просто щоб вимити оцей відбілювач. Звичайним гелем для прання користуюся. І зараз буду вам показувати, що все-таки з того вийшло. І, до речі, поки воно буде прати, що я вирішила? Купила ж я оці антицелюлітні, ну як не спробувати? Лійкою користуватися не буду, але зараз вам покажу. Бачила в рекламі, не можу не спробувати. Міряю ту ногу, бо казали, що після першого разу обов'язково там три сантиметри сходить. Не знаю, на що три сантиметри. Я не вірю цьому всьому. Трішки, може, я і криво роблю, можливо, я не зовсім там міряю, де треба міряти. Так, я то міряю, міряю, зараз секунду, ставлю ногу так, щоб вона, ну, плюс-мінус, ніби в стоячому вигляді було так. Вийшло п'ятдесят, щось там один, щось таке, чи п'ятдесят два. Тому зараз я беру, намотую, там є дві штучки, по одній на кожну ногу. Уже зразу чути дуже сильним ментолом, ну так воно в описі і було, відповідно, ніяких неспівпадінь я не бачу. Не взяла ножички, прекрасно, будемо зараз пробувати своїм манікюром зривати. Аж могла взяти, щоб було все гарно, раз, і готово. Знаєте, брюки превращаються е, в шорти. Так само я тут. Так, і зараз буду намотувати на одну, на другу ногу, так? Ой, зараз, бачите, намотую. Ой. З непривички ніколи таке не робила. <laughs> Зазвичай, якщо обгортування, то в мене було плівкове і з якимось таким ефектом сауни. Дуже пече, не можу витерпіти. І скажу вам так, у будь-якому випадку результату не було. Тут теж з одного разу результату не може бути. І я це прекрасно розумію, але е, випробовуємо взагалі, що це воно таке. І чи не викличе у мене якоїсь алергічної реакції. Я ж то буду тримати це все двадцять хвилин. Розумієте, так? двадцять хвилин тут треба ще ж витерпіти. Воно е, таке досить, е, ну, холодно-пекуче, скажімо так, дивно. Зараз кладу другу ножку і будемо зараз робити на другу.
Так, дивіться, я тут в шортах, щоб ви не думали, спортивних шортах, в яких можна качати попу, в яких зазвичай я качаю попу. Тому ще раз вам скажу, до речі, як не крути, а все-таки ця камера збільшує візуально об'єм тіла. Насправді ноги у мене ну, далеко не такі. Я важу не цілих п'ятдесят кілограм, я важу десь в районі сорок дев'ять, можливо менше, як коли. І в районі оцих сорок дев'ять кілограм я маю росту метр шістдесят. Відповідно, я такої комплекції, я б сказала, стрункої. Ну, звичайно, тут трошечки є там е, в ножках, але точно не настільки. Ну, це ж просто жах. От подивіться, <laughs> зараз я покажу. От дивіться, яка я. Ну, це просто... Вона чомусь е, знімає, треба, напевно. Що я замітила? Вона знімає ніби завкруглює. Бачите, які нерівні? І тому вона мене завкруглює. Щось треба в налаштуваннях камери. Треба дивитися в інтернеті, що ж там змінити, щоб воно так не завкруглювало, щоб показувало реально. Ну, так, потримала я тих двадцять хвилин, капало е, з оцих, е, з цього полотна, тому що воно дійсно просочене. Реально було важко витерпіти останні п'ять хвилин. Е, ну, не скажу, що дуже е, якийсь результат шкіри є, тобто треба ще зараз стерти. Воно ще пече, я вже зняла, але воно ще пече. Алергії точно немає, бо було б видно швидше набагато. І зараз будемо перевіряти, наскільки бреше реклама, оскільки мало ймовірно, що буде менше, менше сантиметрів в об'ємі. Не може бути за один раз менше сантиметрів в об'ємі. Навіть отакі, як роблять різні масажі, дійсно забирають целюліт, дійсно це візуально видно, то там має бути мінімум, наскільки пам'ятаю, десять сеансів. Відповідно, ну, тут мало би бути двадцять. двадцять таких два рази в тиждень, наприклад, якщо б я робила там середа-п'ятниця, та? Або там понеділок, п'ятниця, або понеділок-середа, то е, я так думаю, що був би результат чуть-чуть е, видно, десь, напевно, уже ближче до кінця цих сеансів, якщо, якщо перед тим сфотографувати стан шкіри і потім ще раз сфотографувати і порівняти дві фотографії. Ми ж привикаємо до того, як ми візуально виглядаємо. І саме тому, якщо результат буде не особо е, виразним, ми просто його не побачимо. Це, знаєте, як починати худнути, коли на вагах ти бачиш мінус, о, зараз міряю, а мінус там кілограм, два, три, візуально ти його не бачиш. Ну, особливо, коли твоя вага досить така велика. Видно, вже починає бути там, коли мінус десять кілограм, це якщо вага велика. Бачите, ну, видно целюліту. Так, пробуємо.
У мене такий, е, така шкіра, що целюліт досить сильно видно. Щоб в мене не було целюліту, мені треба важити сорок п'ять кілограм. Так, та сама. В об'ємі, значить, що брехня. Е, щоб не було у мене целюліту, треба та, важити сорок п'ять кілограм, але при сорока п'яти кілограмах я прям дуже худа. Е, і м- мені не подобається, як я виглядаю на обличчя, мені не подобається, як я виглядаю е, верхом, у мене дуже сильно ключиці випирають, я така, знаєте, як з часів Голодомору. <laughs> Тому, ну, і стаю ніби ззаду підлітком, тому що е, не видно, що це йде доросла тридцятишестирічна жіночка. <laughs> Тому, бачите, але взагалі, я думаю, що результат мав би бути не так в об'ємі, як просто в візуальному вигляді. Об'єм може зійти тільки тоді, коли ми харчуємось правильно, займаємось спортом. Зараз вам покажу все-таки, ну, не може бути така. Бачите, все одно тут заокруглюю. От дивіться, якщо я так кладу, ну і все одно воно мене показує таким, такою, ну, ну не є насправді я така, ну це неможливо просто, мене вже все. Більше не буду показувати такі огляди, це ж ужас якийсь, якийсь, якийсь западло, чесно вам скажу, дивіться. Западло. Але вже, ну, показала, показала, що до чого. Тепер що? Повертаємось до справ насущних з приводу футболки. Ось дивіться, яка стала футболка. Тут буквально дві малесенькі плямки є. Зараз я вам покажу детальніше. Дивіться, в принципі, не нова, але візуально небо і земля. Різниця суттєва. Дивіться, отут є маленька плямочка, бо так, може, камера не показує, а я зараз будемо деталізувати. От там одна маленька, зараз ще шукаємо. Так, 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 тут ніби так просто тінь паде. Ну, там такі малесенькі, бачите, цятки. Отут чуть-чуть щось там. Можливо, якби ще раз, і отут вроді. А якби ще раз замочити, бачите, трошки є, було би дуже добре. Спробуємо.
Хотіла вам показати. Купили нарешті ось такий набір. У мене є, але зараз будемо пробувати, чи підійде. О, дивіться. Це рідина, захист від комарів. А ну зараз секундочку, у мене така сама є. Але ця верхушка трішки інакша, і вона не працює. Зараз покажу. О, дивіться. Вона вже не працює. Але мені здається, а ну-ну. А ну-ну, ні, цей Айрекс. Чи підійде, чи ні? Ану, зараз спробуємо. Отож закрутила, дивіться, повністю підійшло. Це трошки більша баночка єдине. Тут скільки мілілітрів? тридцять три мілілітри. А тут двадцять мілілітрів. Захист від комарів, рідина без запаху. Нібито інший виробник. Але, бачите, повністю підійшло. Оцю будемо викидати, вона не працює.
А оцю будемо десь втикати в розеточку. Розеточку. Отуди, отуди, отуди. Опа, опа, опа. Треба поприбирати. Опа. О, бачите, засвітилося. Все. Почала працювати. А оце моя рибка готується стати батьком, хоча мами нема. Ось так рибка-півник робить таку, бачите, шумку тоді, коли планує потомство. І якраз під цією піною, бачите, виплив, під цією піною мали би бути ікринки, як для захисту, я дивилася в інтернеті, саме так. А поки що він автомобіліст, плануємо купити йому новий акваріум, великий, і може, ну, оскільки він дуже такий любвеобільний, як то кажуть, та, мачо, з дві самочки, щоб вони мали куди від нього ховатися. І так-так, каже, і щоб мали куди плавати. Тому якщо купимо акваріум, коли купимо, не якщо, коли купимо акваріум, я вам все покажу. Будемо разом підбирати в акваріум камушки різноманітні. От буде ця машинка, купимо ще, може, якийсь замок. Ну ж, царів нам його треба буде замку, стопроцентно. Можливо, ще щось, якусь пірамідку. <laughs> Не для мумії, а для фараоншів. Якесь таке. Будемо думати, будемо вирішувати, буде дуже цікаво.
А отут я настільки не люблю скрипку і настільки вражено, як це круто. Слухайте. Отож, все подивилася і рибці, і папузі. Купила таку книжечку, не можу. Я про неї читала, дуже хочу ознайомитися обов'язково. І невеличка розпаковка. Раніше показувала вам, що користуюся тільки безсульфатним шампунем, оскільки раніше робила ботокс. На коротке волосся теж зробила, він не дуже взяв. І я нібито волосся закручую, але варіант в тому, що все-таки волосся не настільки пухке, структура трішки помінялася, і це прекрасно. Мейкап заказала безсульфатний шампунь, а також кондиціонер з біотином. Знаю, що біотин додатково пропивають для того, щоб волосся краще росло. Мені трішки недобре, оскільки я робила лазерну епіляцію, а волосся буде рости всюди, не тільки ж на голові. Організм не настільки мудрий, що приймаючи якийсь біотин, бачите, шампунчик такий.
Sulfate Free Technology. І так само кондиціонер. Взяла по літрі, досить добрі ціни, і попробую, і скажу, чи е, воно підходить, і взагалі який результат. Хоча це теж індивідуально, оскільки може бути лупа у будь-кого через зміну шампуню.
А оце такі квіточки маю від коханого чоловіка. Знов ніби, ніби дві, ні, три. Три. Хотіла вам сказати, що, чесно скажу, не потрібно чекати чи шукати якихось особливих причин, щоб зробити приємне своїй половинці. Я говорю не тільки про квіти, я теж часто купляю е, смаколики чоловіку, одяг, <laughs> бо він сам не дуже хоче, бурчить, правда, страшно, що я його одіваю як дівчинку. Але я вважаю, що дбати одне за одного – це приємно. Робити сюрпризи одне одному без причини – це приємно. І е, я надіюся, що ви теж так думаєте. Якщо вам сподобалось відео, всяке таке різнопланове, ставте пальчика вверх, натискайте дзвіночок, підписуйтесь на канал, будете слідкувати далі. А далі буде, далі буде дуже багато всякого, стопроцентно вам кажу. І, і буду рада бачити ваші лайки, буду рада бачити ваші коментарі і навіть, можливо, якийсь ваш негатив. І таке може бути. Залишайтесь зі мною надалі. Па-па-па-па! Буде більше відео.